Розповість конкретно, що необхідно зробити.
Благодійний фонд «Право на захист» – виконавчий партнер управління Верховного комісару О О Н у справах біженців. Основний напрямок роботи фонду – це допомога внутрішньо переміщеним особам, людям без громадянства, біженцям та шукачам притулку.
У нас велика команда юристів, ми працюємо майже в усіх областях України. Допомагаємо з найширшого кола питань, не виключно це там, зруйноване або пошкоджене майно.
Фахівці фонду відзначають, якщо торік люди масово звертались стосовно оформлення статусу В П О, цьогоріч переважають питання про зруйноване або пошкоджене майно. Актуальна ця тема і для Покровська, який зазнав подвійного ракетного обстрілу сьомого серпня. Консультант судового провадження фонду «Право на захист» роз'яснив порядок дій для отримання компенсації.
Для початку ініціювання заявки на отримання компенсації треба відкрити спеціальний рахунок в банках. Є, є рахунок, який буде передбачати, що на нього буде, ну, в результаті позитивного рішення комісії надходження, ну, цільових ціль, коштів, які будуть використовуватися тільки для цільового використання.
Тобто компенсаційні кошти можна витратити лише на придбання будівельних матеріалів для відновлення житла. Тож усі чеки від цих покупок необхідно зберегти. Щодо стану будинку, котрий потрапив під обстріл сьомого серпня, наразі його ще обстежують фахівці. Розпочато технічну експертизу.
Якщо ваш будинок буде призначений або частково зруйнованим, або верхні поверхи вони там зруйновані, так, вони не будуть підлягати житлу, а сам будинок буде визнано, що він підлягає відновленню, то це дає статус вашому житлу, у кого квартири не дуже постраждали, це технічна експертиза. Тобто у вас буде шлях або є відновлення, або компенсація за зруйноване житло. Це ви побачите з акту, який вам нададуть.
До моменту отримання компенсацій за зруйноване або пошкоджене майно постраждалі громадяни отримають матеріальну допомогу від громади.
Якщо у вас все в порядку, тобто майнові права у вас, витяг з держреєстру ви можете взяти, все у вас добре, ви звертаєтесь до управління соцзахисту на отримання допомоги за зруйноване житло. Це матеріальна, це не компенсація, це матеріальна допомога від нашої громади з бюджету для того, щоб ви могли там тимчасово винайти житло для проживання, купити собі необхідні речі.
Кожен, хто завітав на інформаційну зустріч з представниками фонду «Право на захист», зміг поспілкуватися з ними та отримати безкоштовну юридичну консультацію.